А перед початком відео я хотів вас попросити підписатись, поставити лайк та залишити коментар. Це допоможе просуванню каналу. Дякую. Повітряні сили України створили унікальну систему ППО. Про це повідомив Юрій Ігнат. Її унікальність в тому, що вдалося поєднати різні сили та засоби, в тому ж вогневі засоби. Створили мобільні вогневі групи, працює винищувальна авіація, ЗРК різних поколінь, і радянські, і ті, що ми отримали від Заходу, такі як nasams, iris-t та Кротейл. Сьогодні Кабмін обрав нового директора НАБУ. За рішенням уряду директором Національного антикорупційного бюро став Семен Кривонос. У Раді пропонують залишити 8 березня вихідним днем, але перейменувати свято згідно з практикою ООН на Міжнародний день захисту прав жінок. Про це повідомила нардепка від «Слуги народу», одна з авторів законопроекту Марина Бардіна. Відтепер через додаток «Дія» можна отримати судове рішення в електронному вигляді. Документ має таку ж юридичну силу, як і його паперовий аналог. Приклад: для того, щоб отримати рішення суду про розлучення, потрібно зайти в Дію, натиснути «Послуги» та вибрати «Судові справи», переглянути судове рішення та за необхідності завантажити собі на смартфон. Сьогодні суд Білорусі визнав екс-кандидата на пост президентки Світлану Тихановську винною за низкою статей Кримінального кодексу і заочно засудив її до 15 років позбавлення волі. Зокрема, Тихановську звинувачують у змові, скоєної з метою захоплення держвлади, створення екстремістського формування, публічних закликах до захоплення державної влади тощо. Тепер оклад військовослужбовця залежить від того, чи перебуває військовий у тилу, чи в зоні бойових дій. Міністр оборони Олексій Резніков прокоментував це так. Ми отримали сигнал саме від бійців про те, що хлопці, які реально на нулі і ризикують, отримують 100 тисяч. А сили забезпечення, які зараз за 20, 30 та 40 кілометрів, не ризикують так своїм життям, але теж отримують 100 тисяч. Це несправедливо. Паралельно з цим є військовослужбовці, в яких немає навіть бойового розпорядження, сказав міністр оборони. Рада хоче заборонити членам проросійських партій балотуватись на виборах. Відповідний законопроект зареєстрували у Верховній Раді. Такі політичні партії, як Опозиційна платформа «За життя», партія Шарія, Опозиційний блок, Наші, Ліва опозиція, Соціальна партія та інші були складовими плану Російської Федерації для захоплення України. Обмеження пропонується запровадити на 10 років після припинення або скасування дії воєнного стану в Україні. Сьогодні президент України затвердив кадрові перестановки в СБУ. Згідно з указом президента, звільнено заступника голови СБУ Олександра Якушева. Також було звільнено начальника управління СБУ у Запорізькій та Сумських областях. Україна виконала всі рекомендації щодо переговорів про вступ до ЄС. Про це повідомив Денис Шмигаль. Тепер Україна виконала усі 7 рекомендацій ЄС, які були визначені під час набуття статусу кандидата. Це демонструє нашу цілеспрямованість вже цього року перейти до початку переговорів щодо вступу, заявив прем'єр-міністр.